За що та в якому розмірі можуть оштрафувати ФОПів у дві тисячі двадцять п'ятому році? Вітаю, друзі! З вами Тетяна Нижник. Давайте розбиратися. Виділимо три основні групи штрафних санкцій. Перша – штрафи за ведення бізнесу. За ведення підприємницької діяльності без оформлення ФОП заплатите від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Ігнорування запиту податкової коштуватиме вісім тисяч гривень. Друга група – штрафи за порушення трудового законодавства. Порушення правил працевлаштування коштуватиме від восьми з половиною до тридцяти чотирьох тисяч гривень. За кожного незареєстрованого найманого працівника доведеться заплатити від вісімдесяти до двохсот сорока тисяч гривень, а недопуск інспектора праці до перевірки вартуватиме сто двадцять вісім тисяч гривень. І третя група – це РРО штрафи. Відсутність РРО або видача фіскальних касових чеків старої форми – це підстава для стовідсоткового штрафу. Якщо ФОП не платник П Д В та не торгує підакцизним товаром, то штраф менший двадцять п'ять відсотків від помилки. Відсутність в точці продажу платіжного терміналу або можливості розрахуватися карткою відгукнеться сумою від тисячі сімсот до сімнадцяти тисяч гривень. Тож, що робити, щоб уникнути штрафів? Тримайте документацію в порядку, офіційно оформлюйте працівників, оновіть програмне забезпечення для РРО та приймайте у розрахунок готівку та платіжні картки. Щоб залишатися в одному інформаційному полі, долучайтесь до Експертус Головбух. Побачимось!